Дорогенькі, а ось же і субота. Тижні, тижні літять просто як одна година. Але є гарна новина. Сьогодні в ніч ми закрили збір на сто п'ятдесят другу єгерську бригаду. Екофло на чотири кіловати я вже замовив. Вийшло там е, двадцять дев'ять з копійками, плюс тисяча, е, плюс-мінус буде там процент цей і доставка. Коротше, в тридцять одну тисячу ми влазимось. Так що, друзі, хочу подякувати вам всім. Є люди, які більше долучаються, є люди, які менше. Виділяти нікого не буду, знаєте, що я вам всім вдячний. За цей тиждень я тільки встиг один раз піти в зал. Багато роботи, багато всього, але як є. Викручуємося як можемо. Так що, друзі, хотів сказати, що ми відпочинемо від зборів. Ні, ми відпочивати не будемо. Розумію, що гроші закінчуються, але треба допомагати. У нас на черзі ще два підрозділи. Це Шейха Мансура та підрозділ Лють. Знаю, що Лють із вас більшість е, ніхто не любить, бо поліція, поліція, погана, погана, але є поліція погана, є поліція нормальна. Так що, друзі, ці хлопці на фронті, вони не в Києві, вони нікого не, не щемлять, а роблять свою роботу та захищають нашу державу та нас з вами. Так що прошу долучитися. Сума збору у нас там взагалі п'ятдесят дві тисячі на два підрозділа, але починаємо збирати хоч на один і поступово. Дякую.